Привіт, мої любі! Я знаю, що ви вже знаєте правила дорожнього руху. А сьогодні пропоную вам вивчити віршик про світлофор, так як він великий помічник в цій справі. Вірш вивчимо за допомогою мнемотаблиці. Спочатку я вам розповім весь вірш, а ви запам'ятовуйте картинки і потім повторюйте за мною. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, озирнись. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Давайте повторимо ще раз по два рядочки. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, озирнись. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. А зараз, дивлячись на картинку, повтори його ще раз.